Нарешті ми це зробили. Ми запускаємо настільну гру «YA.NE.MAFIA». Ну що, давайте знайомитись з нашою ексклюзивною грою від YA.NE.MAFIA. І одразу до переваг. Стильний дизайн. Компактність та зручність. Ідеально впишеться в ваш інтер'єр. А також не буде займати багато місця в вашому рюкзаку, якщо ви з друзями їдете у подорож. Фанати настілок це зацінять. Доступність і розуміння гри. Створили буклет і відео жестами та поясненням гри, які ви можете подивитись через QR-код у буклеті. Тепер не треба шукати правила самостійно. Номерки від 1 до 15. Круті, якісні картки у стилі кіберпанку, які точно проживуть довго та не будуть затиратись. А для кого ми це зробили? Для офісних співробітників та тімбілдингу у ваших компаніях. Для ваших вечірок або посиділок з друзями. Ну і для тих, хто хоче відкрити свою власну мафію, цей набір буде ідеальним для вас на початку. Прикинь, если бы мы в самом начале, когда запускали мафию, у нас был бы такой набор, это б так облегчило нам жизнь. Друзі, дякую, що завдяки вам ми кожного разу виходимо на новий рівень. Дізнатись деталі та замовити гру можна в нашому Instagram або Telegram. І запам'ятайте, я не мафія. До зустрічі!